Тому давайте ми почнемо якраз сьогодні з нічної атаки. Ну, навіть я би сказала, під ранок ця ракетна атака росіян сталася. Росіяни випустили по Україні знову свої ракети крилаті. У Луцьку внаслідок влучання ракети в підприємство промисловості загинули 3 людини. Про це повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. І ну, це ті жертви, які є під час цієї масованої ракетної атаки. Сьогодні ще поговоримо і розкажемо про жертви ще і у Краматорську. Щодо Луцька, то голова ДСНС Сергій Крук написав і опублікував відео, що після ракетного удару надзвичайники з-під завалів їм вдалося врятувати людину. Наразі чоловіка госпіталізовано. Дивимось це відео від ДСНС.
Під якою плитою? Далі? Піднімаємо.
І що кажуть місцеві жителі, місцеві жителі Луцька? Не всі пішли в укриття. Це щодо цього підприємства. Давайте подивимось коментар, який люди, співробітники цього підприємства давали журналістам.
Без сліз не можу сказати нічого, бо кажу, 36 років пропрацювала тут на заводі. Дуже тяжко, дуже тяжко людей знаю, які загинули. Не всі пішли в укриття.
Ну і крім того, ще на Львівщині була атака. Так само. Там травмовані внаслідок ракетної атаки 15 людей, серед них 10-річна дитина. П'ятеро людей госпіталізували, про це повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Козицький. Крім того, ракета прилетіла у двір дитячого садка. Там, на щастя, обійшлося без жертв. Коментар міського голови Андрія Садового далі чуємо.
2 години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку.
Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо. Звичайно, масштаби є достатньо великі.
Уламки ракети так само падали і знову ж таки страждають звичайні житлові будинки. Бачимо, що рятувальники, вони ліквідовують наслідки цих влучань, ліквідовують пожежі. Ну, росіяни, вони ніяк не вспокояться і, ну, знову ж таки воюють з українцями, з цивільними українцями.
Ну і також тут варто нагадати, що під час цієї атаки було пошкодження і в Дніпрі. Там ракета поцілила в басейн. В басейн, де відбувалися, ну, ми зараз не знаємо, там, як використовувався цей басейн. Там зрозуміло, що зараз на спортивні заходи там не пускають людей. А також було потрапляння в Краматорськ. В Краматорську російська ракета взагалі поцілила в оптовий ринок, а точніше в оптовий склад, вибачте.
По Краматорську вони гатили ракетами С-300, так?
Так, С-300, Краматорськ, на жаль, це прямо прифронтове місто, і туди не обов'язково гатити дорогими калібрами, туди можна навести більш масову і більш дешеву ракету С-300. Це, до речі, така ж сама історія з містом і Запоріжжя, і Слав'янськ, і Куп'янськ, і інші прифронтові міста.
Ті міста, які вже глибше від фронту, там ось включаючи Львів, Дніпро і Кривий Ріг, то їх уже здебільшого по ним стріляють або балістикою, це «Іскандер», або крилатими ракетами там «Калібр». Але в основному це авіаційні ракети крилаті, які запускаються із літаків
Якщо ми повертаючись до Дніпра, то в Дніпрі троє людей поранені внаслідок ракетної атаки. А щодо Краматорська, то там, на жаль, є загиблі. І Краматорська міська рада, вона повідомляє про те, що там двоє людей загинули, двоє працівників цього продуктового складу. А це в Донецькій обласній прокуратурі про це повідомили. Крім того, якщо ми кажемо про масовану ракетну атаку, то і на Прикарпаття знову ж таки цілилися російські військові. Коломия не дає їм спокою. Уламки ракети впали на приватне подвір'я, пошкоджено будівлі та житловий будинок. Як повідомила керівниця обласної військової адміністрації Онищук, постраждалих, на щастя, немає. Але знову ж таки бачимо, ну, минулого разу, коли вони по Коломиї били, наприклад, по Прикарпаттю, тоді Ігнат заявляв, що вони цілилися по наших, ну, їх цікавили наші пілоти, які мають поїхати навчатися на F-16, керувати цими винищувачами. Що зараз їм треба там, ну, невідомо. Відомо, що запустили вони 28 ракет, здебільшого це були ракети Х-101, Х-555. Так само вони пускали сьогодні і х-22, вони пускали калібри. Наші воїни, їм вдалося знищити 16 крилатих ракет. Так ми розуміємо, що це навіть не половина від того, що вони запустили. Х-22, я нагадаю, що ми взагалі не можемо збивати. Зараз ми покажемо графіку від Повітряних сил Збройних сил України. Вони її малюють, малює її особисто, до речі, <laughs> речник Юрій Ігнат. Буквально днями бачила відео, як він це робить. Але про те, що 16 крилатих ракет так знищено. Не всі Х-101, Х-555 і «Калібр» саме. Долетіли ракети, на жаль, були влучання у Львові. Там, до речі, називали цифру, а я не пам'ятаю точно, щось, ну, ракет 6, здається, до Львова, на жаль, долетіло, прилетіло і їх не збили. Немає в нас 100% покриття, 100% покриття, закриття нашого неба. І росіяни, що вони роблять? Юрій Ігнат, до речі, це пояснює, що вони знайшли собі тактику, коли ракети постійно змінюють курси, вони літають по-різному, облітають і потім долітають тільки до цілі.
до цілі. Це одна із характерних ознак крилатої ракети. Вона може змінити курс на протязі всієї своєї траєкторії Ну, там відомі випадки, коли на початку вторгнення навіть 10 разів ракета міняла свій курс. І оці ось ракети Х-101 і Х,
Ха. Ха. Ну.
це для західних вони Х, в такій ось пострадянській, в пострадянській транскрипції це ось Х.
Ага. Мені здається, в західних вони в принципі якось інакше їх називають. Ні? Угу. Угу.
Це взагалі дуже, ну, такий, ці ось ракети, вони дуже рідко використовуються Росією. Ну, можливо, там є якісь проблеми із їх виробництвом, і їх дуже складно збити. І як ми бачимо, що під час цієї атаки, це, до речі, один із таких рідкісних випадків, коли не використовувались шахеди. Тобто, якщо раніше Росія спочатку запускала оці ось шахеди, тобто це така масова дешева зброя, яка спочатку там встановлює, ну, для росіян встановлює, яке саме в нас ось ППО, місця їх концентрації, і вже після цього наносились удари крилатими ракетами. То зараз росіяни ось все-таки змогли провести таку, ну, одну з результативних, да, своїх атак навіть без використання шахедів.
Ну, вони змінюють дещо підходи і постійно намагаються обійти нашу протиповітряну оборону, знайти слабкі місця, знайти ось ці коридори, де можуть ракети пролітати. І, на жаль, їм це останнім часом вдається.
Періодично вдається, ну, не буває 100% ППО.
Далі коментар речника Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната про цю нічну ракетну атаку.
Звідки цілили і, знову ж таки, ракети міняли свій напрямок, і до Львова вони були направлені так в останній момент.
Ну, звичайно, це не вперше вже спостерігається такі от, власне, ворожі тактичні прийоми. Тому ворог намагається робити все для того, аби якомога більше ракет пролетіло до своєї цілі. Ну, ви пам'ятаєте аеродром Старокостянтинів, як теж ракети залетіли фактично в Львівську область і повернулись потім в Хмельницьк. І разом з ними прилетіли кинджали. Це було не так давно. От так само вони планують і зараз удари, програмуючи маршрути таким чином, щоб обійти якомога ефективніше нашу протиповітряну оборону, використовуючи слабкі місця, використовуючи дані розвідки, зрозуміло. Ну і ракети постійно змінюють маршрут. Якщо у нас телеграм-канал, якщо там ви, мабуть, теж дивитесь, стежите за тим, що повідомляють офіційні джерела, тому, ну, можливо, інші пабліки, видно Напрямок руху там на Київщину. Так, тут ракета, поки черговий пише буквально три слова повідомлення, рухається в сторону Києва, ракета вже змінює напрямок і рухається в інший бік. Потім знову змінює напрямок і знову, а потім, ну, може десь зникнути з радарів, тому що притискається нижче до землі і стає в деякій мірі невидимою на деякий час для наших радіолокаційних станцій. Тому ворог все це використовує і робить це постійно і з шахедами, і з ракетами крилатими, зокрема.